Нерухомість в Україні. Ціни вниз чи ціни вгору? Це батл фактів тижня. Сьогодні ми порівнюємо квадратні метри. Де квартири дешевше, а де з транспортом і школами, словом, з інфраструктурою краще. І що там, до речі, з безпекою? На нашому віртуальному ринзі сьогодні два найпопулярніших міста України, поділений навпіл Дніпром, який не кожен птах подолає, Київ, і місто трьох держав, що стоїть однією ногою в Європі – Львів. Три раунди і в кожному лише один переможець. Це батл квадратних метрів. Каштани проти левів. Поїхали! Уявіть, що у вас є купа грошей. Заробили, виграли в лотерею чи отримали несподіваний спадок від канадських родичів, а власної квартири немає. Так, ви розумієте, що житло – це дорого, але наскільки? І де саме вам жити буде комфортніше, і яка квартира найдорожча в Україні? Зараз все розповім. А поки підтримайте наш проект вподобайкою, підпискою або коментарем, повірте, для нас це дуже важливо і це нам дуже допомагає. Ну що, готові вмикати власні офігіватори? Для початку розповім, а що ви можете придбати, якщо у вас не просто є гроші, а тих самих грошей ну просто дуже багато. У Львові нещодавно виставили на продаж елітну квартиру в новобудові, яку оцінили у понад 33 мільйони гривень. Це так, на хвилиночку, 814 тисяч і 350 доларів. Гадаю, 350 можна сторгувати як знижку. На сайті ріелторського агентства особливо підкреслюється, що житло має дизайнерський ремонт та продається з меблями від світових брендів. Апартаменти площею 168 квадратних метрів розташовані в будинку закритого типу, а сам будинок перебуває під охороною, і в ньому ведеться постійний відеонагляд, є також підземний паркінг. Квартира займає два останніх поверху будинку, сьомий і восьмий, і має два входи, включає три кімнати, велику вітальню з спеціальною зонованою кухнею, велику гардеробну, 3,3 санвузли, два балкони і одну терасу. А, зовсім забув, в якості бонуса ще пропонується до квартири і окреме місце на паркінгу, нарешту, так би мовити. Нічогенький варіант за свої гроші, але якщо ви вважаєте, що це дорого, то як вам житло в столиці? За даними сайтів з пошуку житла, найдорожчою з доступних варіантів в публічному доступі є семикімнатна квартира в житловому комплексі на Печерських пагорбах площею 630 квадратних метрів. Її вартість, от зараз тримайтеся міцніше, 9 мільйонів 450 тисяч доларів або ж 372 тисячі 372 мільйони 330 тисяч гривень. Планування квартири – це вітальня з панорамними вікнами, кухня, гостьовий санвузол, пральня, господарська спальня зі своєю гардеробною та великою ванною кімнатою і ще дві спальні кімнати зі своїми окремими ванними кімнатами.
Покупцям обіцяють вражаючі панорамні види на Дніпро, Парк Слави та Києво-Печерську лавру. До речі, до Верховної Ради звідти приблизно така ж відстань, як і до Лаври. Ну, таке дуже дивне співпадіння. А ось чого не обіцяють майбутнім власникам, так це меблів та ремонту. Вибачте, у вартість не входить лише голі стіни і панорамні краєвиди. Ну ще й прайс в 9 мільйонів американських президентів. А що ви хотіли? Близькість до сильних світу цього дуже дорого коштує. Але ж нам потрібно щось простіше, правда? Давайте порівнювати середню вартість квадратного метра в новобудові. Одразу зазначу, що на ту саму вартість впливає так багато чинників, що сьогодні вона може бути однією, а завтра вже геть іншою. Тут і вартість землі під новобудову, всіх необхідних дозволів, зрештою будівельні матеріали можуть як зростати в ціні, так і дещо просідати. Хоча коли це в нас знижувалася вартість будь-чого, але ж інколи дива трапляються, да? Так ось, станом на зараз в Києві квадратний метр у новобудові в середньому коштує десь приблизно 1500 доларів. Якщо це центральний район, то тримаємося, бо ціна підстрибує вже до 2500 доларів за квадрат. На околицях ще якось можна дихати, там приблизно 1000-1200 доларів. Львів тут демократичніший, тут середня ціна 1400 метрів за 1400 доларів за квадратний метр. У центрі ціни також кусаються, але загалом на 10% дешевше, ніж у столиці. Ну і давайте не забувати, що та відстань від центру, яка називається Львівські околиці, по київським міркам називається от якраз майже в центрі. Тобто за відносно менші гроші історичний центр вам стає більш доступнішим. Якщо, звісно, громадський транспорт працює нормально, але про інфраструктуру ми трохи згодом. Тобто, якщо ти мрієш про стильну квартиру в новому житловому комплексі, то Львів дозволяє трохи більше свободи в бюджеті. Різницю, до речі, якраз і можна буде відкласти на ремонт, бо придбати квартиру – це ж тільки початок справи і початок астрономічних витрат, до речі. В принципі, можна ще трохи зекономити і подивитися на так звану вторічку, тобто житло в старому фонді. Ну, це житло, яке бачило всіх радянських генсеків, нацистську окупацію і пару трійку таку австрійських кайзерів. Що стосується Києва, то тут такий випадок, коли стара хата – це не завжди дешевше. У Києві ціна за квадратний метр у вторинному житлі приблизно 1500 доларів за квадрат, тобто практично така сама, як і у новобудовах середнього або економ-класу. А от у Львові вже 1050 доларів за квадратний метр, іноді навіть і менше. Одна кімнатна квартира у Львові може коштувати 65 тисяч доларів, що вже звучить більш реалістично, ніж київські 80-90 тисяч. Якщо думаєш купити житло з подальшим ремонтом, тоді Львів набагато привабливіший.
Але з іншого боку, інколи вартість ремонту буде більшою, ніж те, що можна заощадити. І головне, деякі речі відремонтувати неможливо. Наприклад, не працює ліфт, чи дах протікає над всім будинком, та ті ж домові водопроводні та електричні комунікації. Тому такі квартири – це як лотерея. Може пощастить, а може і ні. В середньому у Києві стандартний ремонт під ключ коштує 300-400 доларів за квадрат. Це тільки за роботу. Давайте ми будемо ще зважати, що десь 250-350 доларів за квадрат – це матеріали, і маємо понад 600 доларів за квадратний метр. Це стандартний ремонт такий, щоб не соромно було гостям показати. Ви ж розумієте, що ось верхня планка тут взагалі недосяжна, хоча золоту ванну у стандартній панельці я собі таку з трудом уявляю. У Львові ремонт може коштувати дешевше. Косметичний ремонт – це десь від 40 доларів до 100 доларів за квадратний метр. Повноцінний під ключ десь на рівні столиці, тобто вже 500-600 доларів за квадрат. Ну тобто, якщо порівнювати з вартістю житла, щоб довести його до пристойного вигляду, треба витратити ще 25-30% того, що ви вже заплатили за квартиру. Ремонт по багатому у Києві може влетіти у 800 доларів за квадрат, а у Львові за ті ж гроші зробиш ремонт і ще трохи залишається на меблі. А, до речі, ще і комуналка. В принципі, вона плюс-мінус однакова, що для Києва, що для Львова, але можуть бути нюанси в той чи інший бік. Наприклад, обслуговування території і куб холодної води дорожче у столиці. А якщо не ламати голову і орендувати? Тут різниці насправді зараз великої немає. Що у Києві, що у Львові оренда однокімнатної квартири коштує десь мінус приблизно однаково. Середня ціна по всіх районах Львова – це до 500 доларів за одну квартиру, тобто десь близько там 17, 18, 19. В Києві в новобудовах приблизно така ж вартість. Звісно, чим краще ремонт і зручніше розташована квартира, тим вища її вартість. З плюсів оренди: підписали договір, заїхали і можете насолоджуватися комфортом і краєвидами. З мінусів: ці комфортні квадратні метри не ваші, вам не належать, а вартість вашого проживання там буде постійно зростати, тому краще, звісно, купувати, були б гроші. Висновок. Якщо у вас є хороший бюджет, ви хочете жити у столиці, мати швидкий доступ до всіх благ урбаністики, то Київ – ваш вибір. Але приготуйтеся викласти кругленьку суму не лише за квартиру, але і за все, що навколо. Якщо ви хочете комфортно жити, зекономити на покупці та ремонті, вам до душі архітектура, повільніший ритм життя і кав'ярні на кожному кроці, то Львів може бути чудовим варіантом. Тому в першому раунді перемога за левами. Тут власне житло обійдеться трохи дешевше, ніж під каштанами. 1-0 Львів попереду, але це лише початок.
Ну що, продовжуємо. Колись я бачив абсолютно шикарний і дорогий будинок посеред чистого поля. Звісно, якщо ми купуємо житло будь-де, то ми маємо подумати, а що там буде навкруги. Наскільки зручно буде їздити на роботу, чи є поблизу поліклініка, чи великі супермаркети. Зрештою, квартира – це не лише дах над головою, це довгострокова інвестиція у майбутнє. Ось з майбутнього і почнемо. Якщо обирати між Львовом і Києвом, де дітям краще, зрештою, бебіків треба віддавати спочатку в садочок, а потім і в школу. Чи впливає розмір міста на доступність освіти? Порівнюємо Київ і Львів за кількістю загальноосвітніх шкіл та комунальних дитячих садків. Для початку столиця. У Києві працює 425 загальноосвітніх школ та 549 комунальних дитячих садків. Населення столиці на 2025 рік оцінюється приблизно в 3 мільйони людей. Згадуємо п'ятий клас загальноосвітньої школи і отримуємо одна школа на кожні 7 тисяч людей і один дитячий садочок на 5,5 тисяч. Львів – 128 комунальних загальноосвітніх шкіл та 592 заклади комунальних дитячих садків. Населення міста на 2025 рік становить приблизно до 800 тисяч осіб. Отже, одна школа припадає на 5800 або 6200 людей, один дитячий садок десь приблизно до 1300 жителів. Тобто, хоча Київ і перевищує Львів за абсолютною кількістю освітніх закладів, то пропорційно до населення Львів виглядає краще у плані доступності саме дитячих садків. Один садочок на 1300 жителів – це доступність на рівні вже європейських стандартів. Це явний плюсик на користь Львова. Львів'ята, якщо я не правий, якщо я десь помиляюся, то поправляйте мене в коментах. Що стосується шкіл, то ситуація також трохи краща у Львові. Це може свідчити про більш равномірне навантаження на класи та наявність вибору закладів з різною спеціалізацією, але різниця все ж таки не така суттєва, ніж в дитячих садках. З іншого боку, є і приватні заклади, якщо ви можете собі це дозволити. Так чи інакше, Київ і Львів мають сильні сторони, а вибір залежить від ваших пріоритетів. Ну що, про дітей ми подбали, тепер час подумати і про здоров'я. Зрештою, поліклініка чи лікарня поруч з будинком, де ми щойно придбали квартиру, це досить зручно. Ну і в чергах ніхто стояти не любить. Отже, Київ чи Львів. У Києві існує приблизно 80 лікарень, від обласних і спеціалізованих до військових та дитячих. У Львові приблизно з десяток великих лікарень, серед яких є обласні, дитячі та профільні. У Києві працює приблизно 120 з плюсом поліклінік, серед них є і дорослі, і дитячі, і спеціалізовані. У Львові ситуація скромніша, десь до 10 мережевих поліклінік, перетворених на центри діагностики і первинної медичної допомоги. У Києві приблизно півтора десятки пологових закладів, у Львові втричі менше пологових центрів, часто вони у складі лікарень.
Так, у Києві більше лікарень, поліклінік і вибору, але у Львові зробили ставку на великі медичні центри. Кажуть, що так сервіс стає зрозумілішим, локалізованим і оптимізованим. Київ поки перемагає кількістю, а Львів тягне по якості. Якщо ви шукаєте вузькопрофільну клініку, вам у Київ. Якщо потрібно лікування із душею, вас вітає Львів. Але все ж таки краще не хворійте. Ну і, мабуть, останнє – це транспорт. Якщо у вас є власне авто, то вважайте, вам не пощастило, бо затори в годину пік, що в Києві, що у Львові, однаково жахливі. Ну і знайти місце для парковки так, щоб однозначно не порушити пару-трійку пунктів ПДД, ще той квест, їздили, знаємо. Залишається громадський транспорт, що там з трамваями і тролейбусами. У столиці стандартна поїздка у метро, тролейбусі, трамваї чи фунікулері коштує 8 гривень, міська електричка 15, маршрутки 10-15 гривень. Є знижки при купівлі разового квитка 6,50 за пакет з 50 поїздок. Майже кожного місяця київська влада обіцяє переглянути вартість проїзду, але поки що київські тарифи здаються чи не найнижчими в Україні. У Львові ситуація з ціною за проїзд мені особисто здається дещо заплутаною. Є картка Леокарт 17 гривень, банківська карта або додаток 20 гривень, готівкою у водія 25 гривень, студентський 8,50, ну це вже десь на рівні Києва непогано. З 1 червня також впроваджені і нові тарифи. Місячний абонемент 900 гривень, студентський 450. Але що толку в тих тарифах, якщо вагони старі, а тролейбуси ламаються по кілька разів на день? Знов таки, якщо я помиляюся, ось тут внизу під відео можете прокоментувати, але мені здається, що проблеми з оновленням рухомого складу є що в Києві, що у Львові. Вважається, що тарифи покривають лише 25% витрат на експлуатацію міського транспорту, тож коштів на оновлення замало. З іншого боку, львівські чиновники рапортують, що в цьому році придбають 7 автобусів. Ще десь 50 маршруток можуть купити приватні перевізники. Також надходять вживані трамваї з Німеччини та Швейцарії. Вживаний транспорт отримує і столиця. Віднедавна в метро почав курсувати потяг з Німеччини, плюс декілька відносно непоганих автобусів, але для великого міста це не так вже й багато. Звісно, що у киян є своя власна фішка – це метро. І це мега зручно, бо з одного кінця міста до геть іншого можна дістатися буквально хвилин за 25-30, і це максимально швидко. Але місто росте, а кількість нових станцій залишається на рівні нуль.
Метро на Троєщину, метро на Виноградар – це вже такий собі локальний столичний мем. Але до станції метро ще треба якось дістатися. Якщо ви хочете купити квартиру дешевше, то ви маєте розуміти, що до метро може бути так хвилин 50 бадьорої прогулянки. Ось в цьому аспекті, мені здається, Львів трохи краще, суто через відносно невеликі розміри дістатися до кінцевої маршрутки чи трамваю трохи легше. Ну і, звісно, трамвай, який проходить повз площу Ринок, це просто вау-ефект. На жаль, Київ трамвайними маршрутами похизуватися вже не може. Останні років 20 їхня кількість тільки зменшувалася. Ну і ще важливо – це робота. Точніше, зарплата. Звісно, тут у кожного своя власна може бути ситуація, але в середньому по містам така ситуація. У Львові це десь 25 тисяч гривень на місяць, в столиці 27,5. Але вважається, що в Києві життя коштує дорожче, тому будемо казати, що зарплати плюс-мінус однакові. А це показник того, що і економіка, що у Львові, що у Києві працює на одному рівні. Звісно, якщо всі платять податки і не отримують частину грошей в конвертах, я буду в це вірити. Якщо я щось із важливого ще про інфраструктуру пропустив, то додавайте свої варіанти. Ну, можна ще згадати театри, ресторани, якісь культурні заходи. В цьому обидва два міста на однаково високому рівні. Тобто, якщо порівнювати, де вам жити комфортніше, то тут, як мені здається, ці два міста, що Київ, що Львів, вони більш-менш однакові, але з невеликою перевагою все ж таки, на мою особисту думку, лідерство за столицею. Зрештою, наявність метро зв'язує місто в єдине ціле, тому пересуватися навіть годину пік трохи зручніше. Але за цю зручність, як ми вже з'ясували, в першому раунді треба і платити трохи більше. Львів'яни, терміново будуйте метро. А поки 1-1, нічия в нашому батлі. Ну що, доїхали на львівському метро ми вже до фінального раунду. Він буде короткий, але дуже важливий. Я б навіть сказав, зараз вирішальний. Йдеться про найголовніше – наше життя і наших скажених північно-східних сусідів. З перших днів вторгнення Київ був головною ціллю ворога, що в принципі зрозуміло. Велика кількість оборонних підприємств, військові об'єкти та й ті самі центри ухвалення рішень. Я вже не кажу про суто терористичну практику запускати касетні ракети по житловим кварталам. Місто пережило не одну масовану повітряну атаку від крилатих ракет до іранських дронів «Камікадзе». Лише у 24-му році по Києву завдали близько 200 повітряних ударів, випустивши понад 1600 ракет і дронів. Уявіть тільки ці цифри. Для киян нічні вибухи і робота ППО стали майже буденною справою, особливо навесні 23-го, коли ворожі атаки сипалися мало не кожної ночі, виснажуючи місто безперервними тривогами.
В одному тільки травні 23-го росіяни атакували столицю 17 разів, один з сумних рекордів цієї війни. Це колосальний психологічний тиск на кожного жителя. Львів дуже довго вважався відносно спокійним тилом, куди їхали у пошуках безпеки, але війна дісталася і туди. Перші прильоти були вже у березні 22-го, а восени 22-го росіяни били по енергетиці, занурюючи місто, як і всю країну, у темряву. Загалом за час вторгнення Львівщина була атакована близько до півсотні разів, це ракетами та дронами, тобто кілька десятків атак, що на порядок менше, ніж у столиці. І хоча переважна більшість ворожих ракет збивалася ППО, кілька все ж таки досягали цілей, завдаючи болючих ударів по місту. І я тут одразу хочу сказати, що це не тому, що росіяни якось більше ненавидять одне місто за інше. Просто тут вмикається жорстка математика. Якщо балістика з Курщини долітає до столиці, то росіяни будуть бити балістикою. Так само, як і по Харкову, Сумам, Дніпру, Запоріжжю. Зона балістичної небезпеки – ті самі 500 кілометрів від фронту, радіус застосування іскандерів. На щастя, Львів трохи далі. А якщо до Львова долітають крилаті ракети і дрони, місто буде в постійній небезпеці саме від крилатих ракет і дронів, які, на щастя, все ж таки легше перехоплювати, ніж балістичні ракети. Наймасштабнішою атакою на Львів став удар у ніч на 6 липня 23-го року. Тоді Росія випустила по області 10 крилатих ракет, одна з них влучила в житловий будинок у Львові, і тоді загинуло 10 людей. Ціна всіх цих російських атак – людські втрати і біль. На жаль, Київ також заплатив надзвичайно високу ціну. Від початку повномасштабної війни російські повітряні атаки забрали життя понад 1300 мирних киян, а майже 2000 мешканців було поранено. Наприклад, нещодавний нічний обстріл Києва 17 червня став одним із найкривавіших. Загинуло 28 людей, 139 отримали поранення. За тиждень ще 9 загиблих. Львів від початку повномасштабного вторгнення зазнав значно менших втрат, але для кожної постраждалої родини це не статистика, а особиста трагедія і особиста біль. Різниця у масштабах втрат Києва і Львова разюча. Столиця пережила сотні прямих попадань, що призвели до масових жертв і руйнувань. Тисячі квартир у Києві залишилися без вікон, понад 1300 будинків було пошкоджено або зруйновано. Але знов-таки наголошую, ми тут не міряємося горем. Кожен російський обстріл – це завжди боляче і це завжди трагедія. Але все ж масштаб руйнувань у Львові незрівнянний із столичним. Для багатьох переселенців зі східних областей Львів став притулком саме завдяки тому, що тут значно безпечніше. Втім, слово «безпечний» дуже відносно, коли мова про російські ракети.
А тому подивимось, хто краще готовий до захисту жителів. Чи не єдиний порятунок під час обстрілів – це вчасно сховатися в укритті? У цьому аспекті і Київ, і Львів свого часу зіткнулися з величезними викликами. Початок Великої війни застав нас із застарілою інфраструктурою сховищ, яка десятиліттями занедбувалася. Київ нині має величезну мережу укриттів. За офіційними даними, по місту налічується близько 4300 захисних споруд цивільного захисту. Звучить солідно, практично в кожному районі сотні підвалів, підземних паркінгів чи спеціальних навіть бункерів. На папері майже все населення столиці забезпечено місцями в укриттях, але після перевірок 23-го року стався величезний шок. Майже половина укриттів були не готові. Десь іржаві двері, десь сміттєзвалище замість сховища, а десь взагалі замок. Треба віддати належне, тоді столична влада зробила висновки і за останні 2 роки у Києві відремонтували та облаштували десятки сховищ, особливо при школах і лікарнях. А що там зі Львовом? На жаль, як і в Києві, частина укриттів у Львові належить приватним структурам, які не завжди свого часу пускали до них людей. Були випадки, коли мешканці скаржилися, підвал є, але власник бізнесу його закрив. Після київської трагедії у червні 23-го, а тоді кілька людей загинули прямо біля укриття, куди їх не пустили, Львів теж активно перевіряв свої сховища. Тоді міська комісія з надзвичайних ситуацій ухвалила, що всі укриття мають бути відчиненими 24/7. Львівські очільники навіть прямо заборонили закривати двері в укриття, вони повинні працювати цілодобово. Це рішення ухвалили відразу після нічного ракетного удару 6 липня 23-го, коли з'ясувалося, що подекуди люди теж не змогли потрапити в зачинені підвали під час тривоги. Тепер відповідальні особи у Львові зобов'язані зробити так, щоб у будь-який момент будь-який мешканець мав доступ до сховища. Звісно, не всі проблеми вирішуються одним таким розчерком пера. Час від часу львівські журналісти інспектують випадкові укриття і знаходять то відсутнє освітлення, то ще якесь сміття, але позитивних зрушень багато. Відновлюють навіть старі радянські бункери, що не працювали десятиліттями. Тому будемо підбивати підсумки, що у Львові, що у Києві зроблено чимало для того, щоб люди мали можливість сховатися від ворожих атак. Але Львів, на щастя, далі від лінії фронту, далі від російських кордонів, далі від скажених сусідів і тому безпечніше. 2-1. Місто Лева і його квадратні метри – переможці в нашому батлі нерухомості. Це був батл фактів тижня. Не забувайте, коментуйте, ставте пальці вгору. Побачимось!